Під його синьо-жовтими кольорами захисники та захисниці йдуть у бій, виборюючи кожен метр землі та віддають найцінніше – своє здоров'я та життя. У Харкові відзначили державне свято – День Державного прапора України.
Прапор для мене – це символ єдності, незламності, віри в наше майбутнє. Він допомагає в скрутні становища. Я коли думаю за свій прапор, то я завжди вспоминаю своїх батьків, любих друзів, кохану свою. Це дуже величезне свято, День прапора. Це символ нашої незламності. По-перше, щоб настав пошвидше мир, щоб ми перемогли в цій війні та щоб у всіх все було добре.
П'ята Слобожанська бригада «Скіф» з перших днів повномасштабного вторгнення приймала участь в бойових діях. Для мене це свято за покликом серця, душою. І я хотів би сказати те, що цей прапор надає впевненості, і ми з цим прапором йдемо вперед. Як корінний харків'янин, хочу побажати всім харків'янам мирного неба над головою.
Прапор – це є символом нашої ідентичності, нашої незалежності. Прапор символізує наше прагнення до свободи. Тому це дійсно все. Ті хлопці та дівчата, які боронять нас зараз, на жаль, віддають своє життя під цим прапором. Я можу побажати тільки миру, хочу побажати єдності і наснаги, і сили.